Колаборація з міжнародними гравцями. Це не, знаєте, така завчасна ейфорія, що в Україну хлинуть гроші інвесторів. Ні, це абсолютно ем, свідоме бач... розуміння, що запит і зацікавленість в тому, щоб вивчити ринок нерухомості України, у міжнародних гравців є. Передусім, це міжнародні гравці, наприклад, з Ізраїлю, з Азербайджану, це е, поляки є також на ринку, е, є казахи, які зацікавились е, первинним ринком нерухомості, але у них у всіх немає розуміння, за якими правилами функціонує ринок нерухомості України і чи настільки це прозора гавань, з якою грати. І ось тут дуже важливо, якщо девелопери шукають плече і готові йти в колаборацію з міжнародним партнером, ну, як, як кажуть, йти в він-він історію і відкривати всі карти, показувати особливості, нюанси не тільки свого продукту і свого проєкту, але й систему, в якій ми функціонуємо. Вона не до кінця, скажімо, ідеальна.